Привіт всім! Друге відео. <clears throat> Заїхали до бабушки, поміряла їй давление. 175 на 100 тиск. Пошла до <clears throat> дежурного врача, десь знайти не можна, бо врача дежурного в відділенні немає. Є тільки дежурний по всій больниці. Мені от інтересно, як може дежурний Прийомний покой, да.
Прийомний покою.
А чого нема відділення дежурного лікаря? Як таке може бути? Ну як може дежурний?
Значить, професія дежурного по прийомному покою співпадає з професією.
А, так. Бо оця санітарка мені каже, а я до санітарки підходжу там на посту, говорю, така ситуація. Идите ищите, да я не знаю, где-то. Я говорю, а вы кто? Говорю, вы кто? Кто ты такая вообще? Я санитарка. Говорю, а, все, поняла. Думаю, не, ну если санитарка, на вы шепотом. Кажу, а де? Вона каже, він може бути і в гінекології, везде, він один врач на больницю. Як таке може бути вообще? Ну, це вона мені так сказала. <clears throat> Значит, и это ее только что прокапали. Вот так вот. Ее прокапали. Не знаю. Поїдемо. Поїдемо зараз додому. Посніда обідаємо, уже не знаю. В общем, ми ж купили м'яско. Диви, як кидається, диви, як воно кидається мале оце Йорк. Ти бачиш, як кидається? Подиви на нього. Воно його держить просто. Йоркширська порода кидається. Мы решили, сегодня в меню у нас будет мясо по-французски, потому що ми купили биток. Часть буде дітям на відбивні, а більша часть буде на, ну, не більша часть, а там якусь, сколько там ми собі сделаем, по-французски мяско. Что нам так захотелось. Но воно буде таке не совсем типичное.
Ну, воно не по-французьки, воно буде по-боярськи.
Ну, по-тарасівськи буде, скажем так. Все, едем. А, сейчас хочу поклеить стекло на телефон, потому что я заезжала в один магазин, там не було скла на мой последний iPhone. І мені на той надо поклеить, потому что поцарапается стекло.
Тобі будуть за айфон писати як за ікру.
Что я постоянно за iPhone свой говорю? Да, я буду постоянно говорить, что у меня новый iPhone. Да, пока не выйдет ще нові. <laughs> Все. Скажи всем привет. Скажи, что я уже хорошо себя чувствую. Салфетки, например, вот кидаю, разношу. Карма, не прыгай на мене. Как дела твои? Иди сюда.
Ага, вона до Діми пішла. Іди сюди. Іди. Переживають підписники за тебе. Не прыгай, пожалуйста, не прыгай, Кармуся, не прыгай. Переживають, думають, як там собака Машина. Машина собака, Маша і не любить цю собаку, да, Кармусечка? Так, представте, ми приїхали додому, а діти ще сплять. Честно говоря, я немножко в шоке. Ну ладно, будить не буду. Сейчас я вам покажу, что я купила. Сейчас, девочки, сейчас. Будем делать распаковку. Так. Это кармелитин корм я забираю. Значить, ми купили перчик 80 гривень кілограм, солодкий. Дивіться, середненький, червоненький, шикарний, маленький, 80 гривень кілограм. Это нормально. Ми купили моє любиме печиво. Вот такое. Вот такие вот палочки. А ну. 190 гривен килограмм. Дальше. О, папа купив огірки. А по чому огірки? 100 гривень хорошенькі. Угу. Дальше. Нам просто мало ящика мандарин. Ми вирішили ще купити грушку. 80 гривен тоже килограмм. Сейчас. Дальше. Ми купили цей корейська морковка. В общем, смотрите, корейская морковка и вот этот салат, мой любимый, получилось на 300 гривен. Оце на 300 гривень получилось. Так. Що ще ми купили? Купили сало. Це на 90 гривень. На 90 гривень Діма купив собі такий кусочок сала, біленький. Это мы купили по 270 гривен биток на кости. Везде був по 330. Везде був 330. Ми купили по 270. А скільки тут, Діма? Килограмм 600. И, конечно же, Ми купили салко. Таке сало по 600 гривень. Вот. Ну, типа генеральське. Ну, что типа? Не типа. Дальше ми зайшли в магазин ще ковбасний. Ми купили кусочек адыгейского сыра, потому что, ну, не все как бы его едят. Сосисочки сейчас на сніданок сварим. И сырок твердый. Вот такие покупочки у нас. Сейчас я вам покажу, чтобы все было красивенько. Сейчас я вам показываю такое сало. Хороше сало. М'якеньке, що мені треба було, саме головне. Я вам скажу, що останній час я люблю сало, де менше прорізі м'ясної, щоб було менше прорізі. Но я такое прям целое белое я не люблю. Це кусочек 90 гривень. Вот такая вот морковочка. Сейчас покажу. Корейська, це вона налила спеціально. Вот такой вот салатик дуже смачний. Печиво, грушка, огірки, м'яско, сосисочки, сирок, перчик вообще шикарный. В общем, сейчас будем снідать, ребят. Такий у нас буде сніданочок. Сейчас заварю яєчко, сделаю чайок. І буде у нас такий сніданок. Що, запросила Діму на романтичну вечерю. Кажу, ось, <laughs> на романтичний сніданок. Кажу, давай з тобою вже как-то вдвоем, пока діти сплять. Быстро организуем. И вот така у нас получается красива полянка. Будемо їсти. Все. Ой, клас. Так. Оце слово «так», конечно.
Ну, короче.
Ну, короче, вже я поняла. Все. За короче я вже знаю. У нас немає світла, но у нас є адыгейський сир. Это колбасна якась фабрика у нас. М'ясна родина, да, по-моему, називається? Да, ковбасна родина, щось таке. І ми купили адыгейський. Він взагалі не має запаха, вот от слова совсем. Хотелось бы хлеб с масличком, с чайком. Я послушала ваших советов, что не надо, извините, грудь зачесалась. Не надо їсти макофе пить постоянно. Димочка, ты налить чайку?
Ні.
Вот, пожалуйста. Значит, что мы делаем? У нас есть на выбор много Разновидностей. У нас есть чорний хліб і батон. Як ти думаєш, з яким буде смачніше? З батончиком. Адыгейский, да? Ну, возьмем, попробуем. Сейчас. Сейчас я намажу.
Зроби з тим і тим.
Это сильно жирно для меня. Я на диете. Только что сало влупила скільки є. Ну ты что? Подождите, сейчас я. Поклеила я стекло на телефон. Чуть-то 650 гривен. Ой, в животе бурчит. Кажу, так дорого у вас. Значить, телефон у мене, знаєте, якийсь. Я не знаю. Так. Вот отрезала я. М. М. Это наслаждение. Спасибо, доця, что напомнила. Угу. Адыгейский дуже смачний. М. Если сладенький чаек, масличко, сирок наверх. Ти що? Так, у нас немає світла. Я вважаю, що ми дуже втомилися і треба полежати. М? Після сніданку. Трошки віддохнуть. Чуть-чуть.
Перед обідом?
Ну да. Вот так вот. И обязательно не забудь выпить витаминку D. Таблеточку. Сьорбає чай. Сало. Тобі подобається це сало? Оце ж ти біле взяв.
Половину ж з'їв.
Ну, голодний, потому що. Хороший день суботи. Не очень хороший по новостям, конечно. Загинули люди. Кацапи, как всегда, сволота целили в мирних людей. Я так понимаю, потому і відключення світла екстрені.
Ночі що робилося. Дуже смачно. Такой сніданочок, конечно, имеет место быть в українській родині кожну суботу. А що це в тебе на футболці, Діма? Дім?
Кров.
Яка кров? Це від моркви. А як воно?
Це від борща.
Від борща? А як воно так?
Ложка впала.
Ой, ну це все, це білі футболки вже все. Такі вкусні ці печеньки, палочки, ногтики, пальчики. Дуже смачне адигейське. Зробити бутербродик?
Ні, не безвкусно.
Безвкусно, ну він аж такий
Так може бути смачно.
смачний, ну він смачний. Пожалуй, сделаю я себе еще один бутербродик. Маленький, скільки тут цього хлібчика. Чуть-чуть. С утра всегда масло. Помните, в санатории давали в это? Такие кусочки масличка. Сейчас я. Последний, последний, все. И на бокову. Не убрать надо ще. Надо ще убрать со стола. Ой, не знаю, мне так он нравится, цей адыгейский. Прям вообще. Я його всегда любила. Ну, ніколи не купляла. А тому що я одна його їм.
Ну, купляла, купляла. Хвилинку жили.
Ну, ну, декілька раз купляли на квартирі. Бо ти його не їсиш. І потім викидати.
Бо ти його мало їсиш. Мало більше їсти.
Я не можу більше їсти. Що ви думаєте, з вчорашнього ящика мандарин? Вже пів ящика немає. Мої ребята уложили аж быстро, аж бігом пів ящика. Да, дуже смачний сир. Нічого не можу сказати. А грушку? Не любиш грушку? А главное, діти проснулися, ми сидимо, типу, делаем вид, що ми їх не слышим. Извините, но у нас романтический сніданок. И поэтому дети будут ждать и не выходить до того момента, пока мы не закончим трапезу. Ну, потом остатки доедят то, что можно. Ну, как бы. Я считаю правильно, да? Пускай ждут, знают свое место. Чего они? Хай сидять. А ми даємо собі спокійненько, а потім хай виходять.
Каже: "Алло, пошли". Ти чуєш, йому каже: "Алло, пошли". Це проснулися. Вони сплять вместе. І Вова Градіку каже: "Алло, вставай, пошли, пошли". Вова думає, що нас немає. А ми діткам сосисочки купили, да, Дімчик? А там у нас салфеточка лежить. А, я же вам не показала рибу, Діма купив. Ой, Діма покаже. Він взяв цілого толстолоба. Цілий толстолоб взяв і він думає, що нас нема. Цілого взяв толстолоба і його отак стейками нарізав. І хоче заморозити. Ти його будеш морозити, да? Толстолоба? Ні, толстолоба. Ну ти ж його весь не з'їш, стільки там. А м'ясо Діма поклав в морозилку. Потім, каже, на отбивні хорошо нарізається цей. А салфеточка там була, отут витереть, бо накапала. Мокренько отут лежить. Нема? Нема, ніде тут? В общем, ладно, поела, хорошо, вкусно. Пішла тепер полежу. Красота. Получилась ситуація.
Лежимо сраком небом.
Лежимо, кайфуємо з Дімою, наслаждаємося вихідним. І Діма такий лежить, все, поїли ж. І такий каже: "А наскільки нам до Марії?" Це Вова на додаткове заняття. Я дивлюся, а нам уже як 13 минут треба бути там. Да, Вов? Ми зібралися за 3 секунди, оділися, да?
Да, а ми забули я сьогодні морізу.
Да, ну я написала, вибачилась сто раз. Ну, ничего страшного. <laughs> Да, бывает. Сейчас быстро проїдемо. Піде на заняття. Ну, так випало з голови. Вот вы понимаете, просто вылетело з голови. Машина там. Ой, це буває у мене таке, конечно, з пам'яттю проблеми. Вовочка, давай. Ну, сегодняшний базарный, конечно, выпуск посвящен моему дорогому супругу. <laughs> Значить, дивіться, по поводу, що пишете, що Дімочки чи Дімочки не холодно. Я вам хочу сказати, що це він ще тепло одітий. Діма зимою ходить в тоненькі курточки, дуже рідко, коли, ну, якщо там десь довго на морозі, там, коли сніг, на горку, він може щось одіти тепліше. В основному він ходить в кофті, а іноді взагалі і в шортах зимою. Я не знаю, він морж чи що, йому завжди жарко. В нього трошки підвищений тиск.
Вот, поэтому він как бы всегда ходить полураздетый.
А де моя цепочка?
О, так що не переживайте, <laughs> він не мерзне. Дім, ти не мерзнеш?
Мерзну.
Ну, що ти? Я просто не разрешаю ему одеваться. Вова, какая цепочка? Дома. Привет, Виталина. <laughs> Соседка. Этот, короче, в общем, таке. А, що там мені сделали замечание. Я все читаю, спасибо. Я до всього прислуховуюсь. Що я погано з Дімою говорила, коли він привіз мандарини. Ну, ви ж розумієте, що це любя, ми так <laughs> прикрикуємо на одного, ну, друг на друга. Ну, ви що? Ну, звісно же, я і рада, і як такий ящик стільки мандарин привезти. Конечно же, я, ну, как бы рада, но, с другой стороны, такие дорогие покупки. Вот. Я не кричу там, ну, щоб я ще, боже упаси, і ще це знімала відео. Ні, це ж такий формат, ну, любя, как это я на папочку? Ви думаєте, що можна на нього сильно покричати? Тоже може гиркнуть раз, я бігом рота закриваю. Вот, так що, короче, ми зараз завеземо Вову. Вова, перестань ныть, потому що і ти мені вже надоїв оцим ниттям.
Цепочка пропала.
Ну, найдем, значит, дома найдешь. Мы сейчас їдемо, завеземо Вову на эту задание додаткові. А самі що будемо делать? Пить кофе. Гудить, нема. У мене щось мокра срака. Я ось там посижу в машині, і мокра срака. Боже, я вся мокрая. Що там таке? У мене вся срака мокра. Світ круасанів. Чим <laughs> отака чашечка манюсенька чаю, апельсина, гранат, розмарин, ну, натуральний, 85 гривень. Ну, я вам хочу сказати, що як для мене, то це дорого. Мене питає.
Це
Питає мене Діма: "Тобі треба ці твої очки?" І достає їх откуда-то з машини, а я вже забыла. Ну, конечно же, надо. Ти що, не бачиш, какая модная в них?
Это да.
Стиль и я — это синонимы. Как вам окулярчики мои? Прикольно. А чё не? Ну, такое, если б я так десь пошла би, так мене би не поняли, я думаю. Ти хочеш Вові їх подарити?
Ну, ще просив.
Чи вони мені, може, ідуть, надо ходити в них?
Ходи в них.
Ай. Ну, такі. Де їх купила, я вже не помню. Вот зачем я их купила? Просто вопрос, зачем, Маша? Вот есть какое-то логическое объяснение? Зачем ты купила эти окуляры? Вот что навеяло тебе купить такие окулярчики? Да. Ну ладно, давай Вове подарим. Так, ой, бляха, як це так мене бісить. Ми приїхали вже з додаткових, і Вова попросив піцу. Вова, що ви сьогодні вивчали на додаткових?
Ну, ми сьогодні, Сьогодні у мене був там новий друг.
Виходь. Новий друг. Де ти куртку так? А де він так куртку запачкав?
Такі.
Що ззаді? А де це? Що? Де він вже засрав куртку?
Ну слухай, такий друг, він в очках обычных. І його зовуть Богдан. Я сказала, як мене звуть, і ми з ним тепер друзі.
Ой, ну слава Богу, що ви тепер дружите, у вас все хорошо. Давайте піцу. Добре. О, а піци нема. Вовочка, піци немає. Вибачте, відсут... Да, бач, світла нема.
Да, що робить кроме піци?
Піца не працює. Форум. Немає, синочок не робить, ось що написано. Поїхали в друге місце. Ну, бач, тут світла нема. Ну що ж, стріляли? Шахедами, шлюхедами.
Там ще друге.
Зараз в другий магазин поїдемо. Подожди, Вова, подожди.